Чи правда, що кола без цукру не буде збільшувати цукор у людей з діабетом?
А ви пробували?
Чесно, ні, тому що я не вживаю такі напої, але мені цікаво.
Попробуйте. Кола без цукру означає кола з цукрозамінником. Цукрозамінник не підвищує рівень цукру в перші 2 години, коли людина з цукровим діабетом заміряє цукор, але підвищує через 3 години і підвищує дуже високо. Тому цукрозамінники або кола з цукрозамінником, кола зеро нікому не рекомендовано, а людям з цукровим діабетом об'єктивно можна поміряти і зрозуміти, що вам вона не потрібна.
Клас тепер.
Але я дуже рада, що ви не п'єте і навіть не змогли відповісти на питання, а чи ви пробували.
Так.
Ну, заради експерименту можете спробувати, дуже піднімає.
Ну, я пробувала просто смужку в колу вмочати, і там було 32. Я не знаю, наскільки це.
Цікавий експеримент. А ви так робили? Це така класна ідея. Спробуйте смужку глюкометра опустити в ті рідини, в які ви вживаєте. Це буде шок-контент.